Ще декілька років тому іноземним журналістам були відкриті до України усі шляхи. Акредитаційна картка, видана в Міністерстві закордонних справ, давала право працювати і жити без потреби отримання додаткових дозволів чи реєстрацій.
Виходило так, що іноземний журналіст, приїжджаючи в Україну, отримав дворічну акредитаційну карту і більше нічого. Використовував як міграційний інструмент. З цією картою він перетинав кордон, з цією картою він тут всюди реєструвався.
Тепер ситуація кардинально змінилася. Українське візове законодавство привели у відповідність до європейських норм, кажуть в Ем Зе Ес. Відтак така акредитація перестала бути грін-картою для іноземних ЗМІ. Віднині медійник має отримати візу для перебування і роботи в Україні. Видають її на сорок п'ять чи дев'яносто днів, а отримати перепустку можна тільки на території Європейського Союзу. Така ситуація не влаштовує іноземних гостей, кажуть, доводиться проходити через безліч бюрократичних процедур. І не завжди результат на їхню користь. Представники українських ЗМІ кажуть, потрібно доступно усе пояснити іноземцям, адже євро уже близько.
Потрібна прозорість в цьому питанні. Тобто має бути на сайті зрозумілий алгоритм, де кожен може зайти і українською, і англійською прочитати, в який спосіб це робиться. Потрібен конкретно отакі-то документи, так, а яка форма і відповідальні особи, до кого звертатися.
Представники вітчизняного Ем Зе Ес кажуть, намагатимуться максимально спростити перебування іноземних журналістів в Україні. Та пояснюють, посилення візових норм – вимушений крок. Такими ж правилами доводиться користуватися і нашим медійникам за кордоном. Та все ж запевняють, ситуацію дещо виправлять, оскільки найболючіше питання для іноземця – офіційна реєстрація в Україні. Для цього потрібна прописка. А з огляду на процвітання чорного ринку оренди житла, її отримати майже неможливо. І це у відомстві добре усвідомлюють.
І ми зараз, я сподіваюся, спільно з Міністерством внутрішніх справ, спільно з Державним комітетом з питань телебачення і радіомовлення зробимо все можливе, щоб ті, хто питання, які дійсно ми вважаємо необхідно вирішити, а фактично їх два, я вважаю. Це дійсно поновлення видачі карток, які просто будуть вас під... Вони навіть будуть називатися не акредитаційна картка, а посвідчення іноземного журналіста в Україні, яка буде вам facilitate your job, тобто допомагати вам в вашій роботі. А друге, це дійсно вирішити питання, щоб ви могли без пред'явлення, тому що ви заручники ситуації, що у нас такий ринок житла, без пред'явлення цього посвідчення отримувати реєстрацію в ОВІРі. Це дві питання, які ми вирішите. Все, що стосується того, що необхідно виїхати за кордон, щоб отримати візу, це нормально.
У Держкомтелерадіо підтримують міністерські ініціативи та кажуть, законодавство необхідно змінювати, а життя іноземних журналістів в Україні спрощувати.
Держкомтелерадіо в цьому процесі я категоричний супротивник нашої участі в цьому всьому процесі. Я обома руками підтримую, ми будемо ініціювати зміни до законодавства, щоб нас викреслити, ну, все я маю на увазі Держкомтелерадіо з цього процесу як зайву ланку, зайву бюрократичну перепону для отримання зазначених документів. Ну, дійсно, я повністю погоджуюсь з паном Олегом Волошиним про те, що треба поновити практику акредитації, якщо відповідно до закону вона нехай буде добровільною. Це зніме, я впевнений, як мінімум половину всіх проблем. А все інше треба врегулювати, безумовно, змінами до чинного законодавства.